Студентський парламент Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу уперше влаштував чоловічий конкурс краси. Організатори діляться враженнями. Працювати було нелегко, однак найдостойніші сторони своїх студентів таки вдалося показати якнайкраще. Хлопці представляли себе у чотирьох виходах дефіле та демонстрували свої таланти.
Ми їх вчили співати, також танцювати, всі виходи, ораторське мистецтво, як правильно поводитись на сцені, як правильно ходити, як правильно спілкуватися з людьми і як правильно все-таки відповісти на питання, які їм будуть дані.
Таку традицію започаткували, тому що ми вважаємо, що має бути не тільки зовнішність, але й внутрішній талант потрібно показати. Тому будуть і вокали, і хореографії, і вокально-інструментальні будуть номери.
Для учасників свята конкурс «Містер університету» – це можливість залишити слід в історії вишу та продемонструвати свої вміння.
Я п'ятий курс, і, як на мене, це остання моя можливість в студентські роки пробувати себе в такому амплуа, постаратися здобути цей титул наостанок. За 2 місяці багато чому навчився. В першу чергу це різноманітні постановки, виходи в першу чергу ми відпрацьовували, ораторське мистецтво, як бачите. І просто гарно себе поводити на камеру перед людьми, на сцені, бути більш впевненим та зрозумілим для глядача.
Я завжди був у русі, я завжди хотів щось робити і не міг сидіти на місці. Тобто, ну, такий конкурс дає мені можливість це здійснити.
Із двох десятків бажаючих взяти участь у конкурсі організатори вибрали шестеро найхаризматичніших і найчарівніших студентів.
Хлопці вибиралися під критеріями, що всі мають бути просто найкращими. Він має правильно себе поставити перед іншими, правильно вміти показати та вміти висловлювати свою думку і не бути скутим. Дуже хочемо подякувати ректорату нашого університету за підтримку, а також Центру культури, який відіграв немалу роль в цьому святі.
Серед суддів конкурсу здебільшого чоловіки, обираючи найдостойнішого, намагалися дослухатися до жіночої аудиторії в залі.
А ми будемо обирати самого харизматичного, самого хорошого, самого мужнього чоловіка. Ну і подивимося, як будуть ставитись до них фанати.
В першу чергу він повинен бути харизматичний для того, щоб гарно виділятися з усіх учасників на сцені. Також вродливий, підтягнута фігура. Ну, я думаю, всі хороші ознаки мають бути йому притаманні.
Це має бути красива людина, але залишатися мужньою. Ось основні критерії.
У актовій залі університету аншлаг, кожен прийшов підтримати свого фаворита.
Прийшла підтримати Мар'яна Новосільського. Просто цікава подія, на яку можна буде подивитися, тому що, не знаю, містер нафти і газу, здається, перший раз проводиться чи ні. Ну, тобто я ще не була раніше на таких конкурсах.
Ліричні пісні та запальні танці найталановитіші хлопці університету влаштували видовищне і феєричне шоу.
Say something, I'm giving up on you.
Закрывай глаза, закрывай, закрывай, закрывай глаза.
Переможцем конкурсу став студент четвертого курсу інженерно-екологічного інституту, майбутній геодезист Мар'ян Новосільський.
Звідси і головне життєве кредо «Work hard, play hard».
Учасник під номером 3 Новосільський Мар'ян, аплодисменти!
Галина Гордашко, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.